Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І сьогодні, так як я і показував у попередньому відео, будемо різати цю льошку. Зараз я вже ваги поклав. Ваги поклав, вона вже сама виходить. Тут на вагах 4,2, це тому що стоїть цей щит. Якщо щит забрати, то по нулях. Ну, зараз ми її виведемо і тоді я покажу, скільки вона заважила. І так, заважила наша льоха 115,2. Ну, як би сказати, потім я вже підрахую і скажу, скільки вона набрала, за який термін. А зараз поки що будемо її різати. Зараз ми знаходимося в такому процесі. Одну сторону вже спалили до чорного. Зараз ми його будемо чистити. До речі, це перший раз я сам ріжу свиню. До цього я ще не різав, але все одно колись вчитися потрібно. Тому що у нас колярі на вес золота. На вагу золота у нас кольори. Ну, багато я передивився роликів в Ютубі. Ну і зараз буду бачити, як воно що в мене виходить. Зараз чистимо і потім ще я хочу попробувати, також ще ніколи не палив мішком. Зараз попробую палити мішка ще. Вже ми його пошкрабали, воно у нас біленьке. І зараз буду пробувати палити мішок. Не знаю, це перший раз я так роблю, тут трошки присмалилося, але нічого страшного. Отак ми закутали свинку. Це мішок ще старий, цей совдеповський, кубінський такий. Ну, зараз будемо пробувати, не знаю, я ще ніколи так не робив.
Ось так вийшло. Трошки спереді, трохи цей. Краще. Ззаді трошки більше припалив, але це, так як я казав, мій перший раз, нічого. На слідуючий раз спалив я пів мішечка. На другий раз будемо старатися краще. Ну, зараз будемо помиємо, перевертати, обсмалювати низ і будемо потім розбирати. Отак перевернули ми його. І зараз обсмалюємо низ і тоді будемо братися до розбирання. Все, палили ми вже низ. Зараз ще миємо і будемо розбирати. Обчистили ми вже і низ. Зараз будемо потихеньку розбирати. Розібрали ми нашу льоху. Знімати так не було як, бо ми розпочали в 12 годині, зараз пів на четверту, 3,5 години я все, ну, зайняв весь час вже до повного розібрання, що воно вже на місці. Тут ноги, це голова, тут ребра, лопатка, задні клублики, хребет.
Тут філейки, сало, обрізки сальні. Що я хочу сказати, щось я трошки неправильно зробив. Трохи воно в крові. Не знаю, як, що багато крові, кров вся не стекла. Тут сало. Ну, сало це, звісно, сила. Скільки в нас було свиней, такого сала в нас ще не було. Ну, тут, ну, як би сказати, тут немає як сказати сало. Це просто шкурка. Ось таке сало. Тут сантиметр, сантиметр сала. Більше немає. О. Палець, ну, палець, мабуть, ще грубший за сало. Але, як каже дружина, шкурка дуже хороша, смачна. Це, що спалений мішок, пахне, вона така, як підкопчена. Я її, правда, трошки підпалив, що трошки більше піджарив, але дуже шкурка смачна. Ну, зараз її вже не буде, я бачу, Оксана Миколаївна шкурку здирає. Вона така має бути персикового кольору, а вона трошки вже така, персик трошки підгнивший. Але нічого. Але каже Оксана Миколаївна, що дуже смачна. Ну, як видно, що тут, ну, нема, тут шкурка і сала там, ну, не знаю, тут його взагалі немає. Це сала немає взагалі. Як би сказати, мені його і не потрібно. Мені більше потрібно м'ясо, але все одно якийсь до борщу шматочок можна було б з'їсти. Але яка на цій свині сала немає. Ну, підводячи підсумки сьогоднішнього забою, хочу сказати, що ще я трошки так не зовсім, ну, вмію, не зовсім вийшло так, як би воно хотілося, але, як я казав, це перший раз я різав свиню і розбирав сам. Ось так. Ну, я надіюсь, що ще буду різати, хоча я вже казав, що це мають робити люди, які вміють, але, як би то говориться, професіоналами не народжуються, вони ними стають. Тому ще раз, ще один шанс я хочу попробувати ще різати.
І що ж, при кінці хочу ще сказати, важили ми цю льоху 24.09, вона важила 73 кг. Я перепрошую, я в попередньому відео сказав, що 47, вона не 47, а 73 важила. Сьогодні ми її важили, вона зважила, сьогодні 6.11, вона заважила 115 кг. Ну, я вважаю, що непогано, вона непогано взяла. Я казав, щоб ще місяць її потримати, вона би ще, ну, десь до 150-160 би натягнула, це гарантія. Це відколи ми здали того кабана, і вона почала, мабуть, він її трохи, трохи відкушував. Ну, в загальному мені все сподобалося. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. Ну, все добре.